Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, як потрібно поводитись на прийомі у лікаря. Діти, що таке біль? В яких випадках ми відчуваємо біль? А як ми поводимось, коли відчуваємо біль? До кого ми звертаємось, коли у нас щось болить? Діти, скажіть, коли ви хворіли в останній раз? Чим? Який лікар вас лікував? Чи ви виконували рекомендації лікаря? Якою була причина вашої хвороби? Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо, як треба поводитися в поліклініці, в лікарні, на прийомі у лікаря. Наше життя неможливе без візитів до лікарів, і це не найвеселіші хвилини. Є правила поведінки зразкових пацієнтів. Приходити у лікарню треба у призначений час. Спокійно чекати, доки лікар вас не викличе. Відповідати на питання лікаря і медичної сестри. Намагатися зрозуміти, що лікар хоче допомогти тобі і зробить усе, щоб ти швидше одужав. Якщо дуже боляче, можна поплакати, але не влаштовувати істерики. Діти, а хто лікує нас, коли ми хворіємо? Як називається лікар, який лікує дорослих? Терапевт. А як називається лікар, який лікує дітей? Педіатр. Який лікар лікує зуби? Стоматолог. Хто лікує очі? Окуліст. А хто лікує вуха, горло, ніс? Отоларинголог.
Хто робить операції? Хірург. Послухайте історію про Сашка, який ходив до стоматолога. Сашка викликали до кабінету стоматолога, і він зайшов. Побачивши крісло і поряд із ним лікаря, Сашко злякався і закричав: «Ні, у мене нічого не болить, у мене здорові зуби, не сяду, не хочу». Лікар спокійно відповіла: «Ну що ж, вийди, заспокойся, посидь, а я поки що огляну Тетянку». Зайшла Тетянка. «Добрий день, у мене зуби не болять, але мама сказала, що треба оглянути, чи всі вони в порядку». Ось і чудово, сідай, відкривай ширше рота, ось так, добре, сиди спокійно. Тетянці теж було страшно, але вона опанувала себе і вирішила потерпіти. Лікар, оглянувши Тетянку, похвалив її. «Молодець, хоробра дівчинка, ось бачиш, як все просто. Зуби у тебе красиві і здорові. Кожного ранку і вечора треба їх чистити. А тепер поклич свого брата». Сашкові стало соромно. Він подумав, якщо Тетянка не плакала, я теж потерплю. І він сміливо сів у крісло. Лікар попросив Сашка відкрити рота. Рот не відкривався. «Відкрий рота, будь ласка». Сашко мовчки похитав головою. Лікар чекав. Мабуть, він буде відкривати його ножем, подумав Сашко і відкрив. Лікар узяв дзеркальце і уважно оглянув зуби. Нічого страшного, зараз до твого ротика залетить бджілка і покладе на зубок меду. Закрий очі, а рота не закривай. Сашко слухняно закрив очі. Він почув дзижчання бджоли і раптом відчув гострий біль. Сашко хотів проковтнути противну бджолу, але лікар не дав йому закрити рота. І раптом біль минув. Ось і все, Олександре, можеш іти. До побачення. Вибачте мені, будь ласка, велике спасибі, зуб уже не болить. До побачення, будь здоровим, не хворій. Діти, чи виконував Сашко правила пацієнтів? Звісно, не всі. А чому?
Так, він злякався, у нього ж болів зуб. Можна його пожаліти, поспівчувати йому. Так, діти, а як лікар поводився із Сашком? Добре, терпляче. Ми можемо сказати, що добре слово солодше за цукор і мед. Діти, і все ж людина повинна бути терплячою, поводитися гідно. Чи заспокоївся Сашко? Як ви це зрозуміли? Що він сказав, виходячи від лікаря? Повторіть. Діти, дуже прикро про це говорити, але бувають ситуації, коли вас можуть покласти до лікарні. У таких випадках вам треба пам'ятати, що лікарня – це тимчасове місце вашого перебування, що там добрий персонал, який допоможе вам видужати, що вас будуть відвідувати ваші рідні, друзі. Пам'ятайте, терпіння і мужність – це риси характеру, необхідні кожній людині. До лікаря треба ставитися з довірою і повагою. Ось і закінчилось наше заняття. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!